Найепічніша люстра, яку я бачив, неочікувані знахідки, масштабні технологічні рішення, збережені мозаїчні та керамічні пано. Все це я знайшов у Львівському палаці культури і техніки. Ого. Його відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на перетині вулиць Патона та Ряшівської. Перше, що мене вразило тут, це широчезне мозаїчне пано на першому поверсі, автором якого є Микола Кристопчук. Також мега-люстра в актовій залі. Нічого собі. Та барельєф на другому поверсі. Але є ще дещо, не менш цікаве – масштабні технологічні рішення. Великі будівництва в С С С Р мали здебільшого декоративний характер. Значна їх частина активізувалась ближче до Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Для демонстрації величі на міжнародному рівні ресурсів не шкодували, хоч і економіці самого С С С Р такі будівництва давались тяжко. За залою знаходиться велетенське технічне приміщення. Цей малюнок нанесений на протипожежний шлюз, який відділяє сцену від технічної зали. Тут знаходяться різні механізми для руху декорацій чи зміни розміру сцени. Наприклад, ось ця стінка їздить та звужує сцену по горизонталі. Більшість механізмів в рух тут приводить повітря в трубах, яке нагнітає ось цей мега-двигун.
І це просто величезні двигуни. Ось погляньте, моя нога і ось двигун, так, розмір, розумієте. І ці двигуни нагнітають повітря в труби, і по трубам йде повітря, яке приводить в рух всі механізми, які обслуговують сцену. А ось пульт керування цими механізмами. Компресор, який нагнітає повітря, це оті двигуни, насоси, робочий та резервний.
А керується все ось цією електричною системою з підвалу.
Також тут сцена крутилась, і знизу знаходиться ось такий пристрій, який її обертав.
А цей автомобіль з атракціонів я взагалі не маю уявлення, як тут опинився. Загалом тут чимало артефактів з минулого залишилось. Ось, наприклад, наліпки з жуйок з двотисячних по десять копійок.
Знайшли плівки. Це фотографії з подій, які відбувалися в цьому палаці культури. Тут, схоже, було обладнання для проявки, багато червоного битого скла, тобто червоне освітлення тут знаходилось. Також тут ось є якась кераміка, залишки якогось декору, я не знаю, що це таке.
У дві тисячі восьмому році будівлю покинули, і вона занепадала, аж поки у дві тисячі двадцять першому її не передали у комунальну власність. Будівля була в жахливому стані, були зруйновані комунікації, все було вкрито сміттям. І у дві тисячі двадцять другому році Палац культури перетворився на сучасний культурний та громадський центр Urban Camp. Зараз тут центр допомоги вимушено переміщеним українцям і центр розвитку вуличних культур від команд streetculture, Urban Reforms і мережі молодіжних просторів «Твори». Команда Urban Camp зберегла залишки інтер'єру та фасад Палацу культури. І зараз ці унікальні об'єкти декоративного мистецтва та архітектури у безпеці. А які ваші улюблені палаци культури? Напишіть у коменти.